Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. Якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас ось такий чудовий весняний борщ із щавелем. Дуже гарний виходить, смачнесенький. Після Великодні ми варимо чи зупу з квасом, чи борщ, такий ще один інакший борщ ми варимо, будь-який, але на ковбасі. Посилання на такий борщ і зупу квасову я дам під цим відео. От, дуже смачнесенький виходить борщик, такий весняний, всіх з весняних продуктів, простенький і дуже смачненький. Кому цікаво, давайте готуємо разом. Для цього нам потрібно, ось тут ми насікли четвертинку капусти, з більшої такої капусти. Молода у нас капуста, свіжа. І даємо, тут я нарізала 3 більші картоплі. О, даємо сюди. Тут у мене відварюються 3 яйця. Так, тепер тут ми нарізаємо, скільки собі хочете, то залишилося від ковбаси від Великодні, ми завжди так готуємо цей борщ, чи зупу, чи борщ після Великодні. І нарізаємо просто отак сюди ковбаси. Такими більшими такими шматочками. Ось, скільки собі хто хоче. І най це кипить. Ковбасу я облупила. Так, ми ще посолимо цей борщ наш. Я дам півтора, бо то така сіль не солена, страшне. Півтора чайної ложки. Тут я поставила цибульку підсмажуватися, поки вариться наші капуста та й картопля, будемо смажити цибулю та й моркву. Ось таку зажарку робити. Так, до цибульки ми дали моркву і даємо буряк. Буряк можна і відварити, і дати, порізати на такі брусочки і дати вже готовий. Я буду смажити бурячок. Тут у нас вже всі відварює, а ми робимо засмажку.
Так, додаємо ще тут лишку дві томатної пасти. Я дам таку більшу ложку томатної пасти. І пересмажуємо її. Даємо лавровий листочок сюди і даємо пів чайної ложечки паприки. Скільки хто любить. О, так сюди. І даємо обов'язково щіпку цукру. Ще даємо сюди ложку муки. Затягнути.
Скільки муки треба?
І тепер все це розбавляємо холодною водою, аби не було комочків. Я даю стакан, отакий 250 грамовий. Ще добавляю 2-3 зубчики часничку. Сюди теж. Вже. Будемо виливати у наш борщ. Розмішуємо. І най трохи покипить. Так, в кінці додаємо, ось тут у мене є кріп морожений, додаємо зелень. Беремо добру жменю того квасу. О, і зеленої цибулі. Ось так давлю, ще лишу трошечки на оформленні. І все. Тут ми не додаємо ні оцту, ні нічого. Квас файно закваснить цей борщик, і він буде смачний. Розмішуємо, даємо покипіти, і буде борщик готовий.
Так, ось такий у нас вийшов борщ. Ось такий. Зараз ми його отак дамо у тарілку. Даємо, тут багато є ковбаси. Ось так во. І зверху. Тут дається кусочок. Спочатку дається сметану. Дається кусок яйця прямо в тарілку. Можна на яйце дати збоку. Ще у нас такий є хрін, той білий соус можна дати. І обкладаємо отаку цибульку. Ось така у нас буде смачна подача і такий смачний борщик у нас виходить. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось такий. Ось такий чудовий гарний борщик виходить з того, весняний, чудовий, смачнесенький. Ось такий, ми його розмішаємо. Тут є остренький хрінь з цим, і він, дивіться, такий виходить, дуже гарний, такий посередині отак яйце. Такий виходить, дуже смачнесенький. От, дивіться, який апетитний, такий смачнесенький дуже. Так що готуйте. Так що готуйте.